Чому на погоду крутить суглоби?
Насправді на це є кілька там теорій, і жодна з них поки що не є підтверджена.
Ну, я чув про електромагнітні поля якісь. Типу, що погода, створюються якісь магнітні поля, а у тебе в коленках магніти, походу, я не знаю.
А, а де чув?
Десь чув. Коли кажуть десь чув, скоріш за все, я бачив в Тіктокі просто.
Або під під'їздом там є такі фахівці, у яких електромагніти працюють.
<laughs> Ти розумієш, що люди мають на увазі, коли вони кажуть, що у них крутять суглоби? Тому що я не можу собі це уявити, у мене ніколи такого не було.
Ну, дивись, біль – це взагалі дуже суб'єктивна штука. Як його міряти? Ну, в яких одиницях? Якщо навіть кожного там зараз в залі, да, стукнемо молотком в те саме місце з тою самою силою, ми відчуємо абсолютно різний біль і дуже по-різному на нього зреагуємо. Тому його неможливо порахувати. Так само, як і оцінку болю, ми надаємо дуже суб'єктивно. Що таке нестерпний біль? Ну, ну, да.
А, отакий.
<laughs> Тому, типу, багато в чому робота лікаря – це робота детектива. Ти маєш такі, так, що болить? Ага, ділянка суглобу, якого там, колінний, так? Ти такий, так, болить що? Суглоб, зв'язка, м'яз, судинка, можливо, нерв. І ти в цьому всьому маєш поковирятися. Можливо, там меніск. Ти там аналізуєш людину. Це, коротше, це чиста дедукція. Ти маєш такий, так, ага, спортик там, або бабусічка прийшла. Ти дивишся по її, його ході, там, да, то есть, чи використовує людина додаткові там палички, костилі, тому подібне. Коротше, це, це, це така клубочок, який ти маєш розкатати.